Кожного дня, кожного хвилини, години ти думаєш про те, як би зібрати більше коштів і зробити допомогу максимально великою для бійців. Я мандрую по всій Україні, збираю кошти для наших військових, для захисту. Надихнути наших буковинців на те, що Україна вона є, була і буде. От, і вселити віру в них, що Україна завжди була Україною. На мені зараз дуже велика відповідальність, дуже великі обов'язки. Але все рівно, вже, як кажуть, десять років я продовжую цю роботу, допомагаючи нашим військовим. Запрошують вони мене туди приїхати до них на відпочинок хоча би. Але ви розумієте, який може бути відпочинок під час війни. Тут в основному працюєш, працюєш для того, щоб... Ну, вони говорять, ну хоч фізично, хоч на недільку приїдь. Але ви розумієте, фізичний відпочинок – це не є відпочинок. Бійці, які знаходяться на передку, вони не мають повноцінного відпочинку. Я волонтер, який допомагає військовим. Чому я повинен мати відпочинок?
Я побачив те, що я ніколи не бачив. Ті ж японські сакури, як вони квітнуть, та магнолія. Чомусь я в своєму уявленні уявляв собі магнолії, це як квітка жоржини або піону.